Вітання. Зараз почекаємо, поки запрацює презентація. Я себе дозволю зразу представити. Я керівник проєкту громадської організації «Кремінська бізнес-асоціація». Поверніть, будь ласка, до назви, якщо можна, тому щоб я не... О, є. А я Павло Федик, ще раз нагадую, я координатор проєкту, який ви можете прочитати, з назвою «Бізнес на деокупованих територіях, Сходу України та відновлення співпраці влади, громади, бізнесу». Перш за все, я хочу подякувати всій аудиторії, що ми тут зібралися. А я хочу висловити перш щиру слова подяки партнерам, які сьогодні є. І сьогодні було дуже приємно послухати вже частину тих доповідей. Вловив себе на дуже цікаві речі. Дике бажання голосувати за ті чи інші проекти, які вже були презентовані. А сподіваюся, що національна платформа врахує це побажання і, можливо, ми зробимо такий наступного разу, бо я сподіваюся, що наступні рази будуть і ярмарки не бу-, не будуть зупинятися. І ми зможемо теж самі для себе внутрішньо вибирати ті проекти, які сподобалися. <clears throat> Також я хочу бути вдячним Міжнародному центру приватних інвестицій, приватного підприємництва, перепрошую, звичайно, національній платформі малого і середнього бізнесу, її організаторам, команді, які доклали стільки зусиль для того, щоб ми могли тут зібратися і презентувати свої речі. Я думаю, що всі ми подякуємо тим донорам, які залишилися в залі і які сьогодні приймають участь як покупці на ярмарці. Я довго думав, як, не використовуючи тільки саму презентацію, звернути увагу і колегам для майбутньої співпраці, і донорам, покупцям, які, яким ми сьогодні пропонуємо свої проекти. І перш за все я хочу сказати про те, що давайте подумаємо, в яких умовах ми сьогодні думаємо повернути Україну, повернути бізнес в звільнені громади і, перш за все, Сходу України. Я думаю, що сьогодні вже прозвучала ця цифра, дозволю її собі повторити, щонайменше чотириста можливостей сьогодні отримати ресурси для бізнесу. А з яких, а той самий бізнес сорок відсотків сьогодні не знає про ці можливості. І коли ми спілкуємося і маємо ці дослідження, може це не глибоке, але це в будь-якому випадку польові дослідження, ми переконуємось в тому, що бізнес боїться брати ресурси. Він ще не готовий до цих речей, і його треба супроводжувати, про що дуже добре сьогодні говорив колега, який каже, що треба виводити один і другий, і які хороші показники. Ми знаємо, що падіння доходів і падіння продуктивності, і зменшення зайнятості становить сьогодні в Україні від одної до третьої, до, до трьох четвертих по різних оцінках. І от сьогодні ми поставили перед собою завдання, і це Кремінська бізнес-асоціація, дослідити в першу чергу ці проблеми. Чому? Тому що ми маємо дуже багато програм, сьогодні донори про це говорили, І дуже важливо мати коефіцієнт корисної дії цих програм, оці знамениті ка пе і, які покажуть, наскільки добре ми співпрацюємо. Мені дуже було приємно сьогодні побачити колегу. Перед тим даю пошанування Максиму Сабельнику, у якого конкретні цифри по збільшенню, сподіваюся, доходів, зменшення витрат, росту продуктивності праці і, головне, зросту обсягів. І, відповідно, можна спланувати доходи в бюджет. Так от, почнемо з того, що нам треба думати. Сьогодні ця ідея прозвучала в представниці Міністерства захисників, Міністерства ветеранів. Брати людей з бізнесу і доводити їх, і супроводжувати їх в подальшій роботі, зменшуючи тим самим на основах аутсорсингу через центри підтримки бізнесу, а цим займалася наша Кремінська бізнес-асоціація ще до оцього гострого етапу війни двадцять четвертого лютого. І так, мета, як ви бачите, це створити умови для розвитку локального бізнесу на звільнених територіях Сходу України і е, налаштування співробітництва між місцевою владою, бізнесом та громадськими організаціями. Є знаменитий трикутник, і в нас є гіпотеза, що цей трикутник повинен бути розширений. Не просто бізнес, не просто місцева і регіональна влада, і не просто громада. А в будь-якому випадку це громадські інституції, які є активними, тобто ми вже маємо четверту частину, вже в нас з'являється квадрат. Знову ж таки, серед бізнесу давайте окремо виділимо донорів і окремо виділимо інвесторів, які теж повинні долучитися вже до п'ятикутника. І таким чином, якщо ми хочемо забезпечити не просто сталість, бо ви розумієте, рівнобедрений трикутник може мати різні величини, чотирикутник вже має більшу стійкість, а от саме антикрихкість, саме розвиток демонструє коло. І от ми хочемо якраз побудувати таку мережу, яка дозволить забезпечити цю антикрихкість бізнесу, тобто, щоб в кризових умовах, які неминуче можуть загострюватися, ми могли, власне кажучи, забезпечити його розвиток. І ми могли, одна з гіпотез, яку ми розглядаємо в наших дослідженнях, це наскільки готові сьогодні звільнені громади, їхні адміністрації до підтримки і повернення різних форм України в звільнені або деокуповані громади, в тому числі наших мігрантів. І так, ви бачите цілі проєкту – це сприяння розвитку місцевого бізнесу, це розвиток співробітництва між, відповідно, трьома структурами.
У вас півхвилини.
Так, закінчуємо. І е, завдання проєкту стоїть е, наступні. Ми проводимо дослідження, ми проводимо е, відповідні перемовини з місцевою владою, маємо цю підтримку. Ми публікуємо ці дослідження, запрошуємо до цих досліджень і їх розробки, і перевірки наших гіпотез всіх присутніх тут колег. В кінці ми це оприлюднюємо, створюємо меморандум і, відповідно, а, розповсюджуємо цю інформацію максимально для зацікавлених сторін. Чотири області проєкту, як ви бачите, всі вразливі, починаючи з Таврії, воно ж Запоріжжя, Сіверщина і Донбас, Східний та Західний, Донецький та Луганській області, які неминуче будуть звільнені. І так, результатами проєкту Ми вже десь сьогодні окреслили. І на завершення, бо я розумію, що в мене час вже завершується.
Час, час.
Да, команда проєкту, що дуже важливо, а ми з, приблизно з осені всі команди робимо в дубляжі. Тобто у нас всі люди підстраховані. Якщо Федик завтра не зможе, а Федик це я, то будь-яка інша людина, яка не обов'язково тут навіть перерахована, можливо, хтось із присутніх завжди зможе підмінити мене і опрацювати. дванадцять місяців, відповідні суми, як ви бачите, тут не всі наші суми співфінансування, тобто більше мільйона ми просимо коштів, з яких дев'яносто, грубо кажучи, <laughs> дві тисячі з половиною – це оренда, це комунальні платежі, це, зрештою, комунікації, але а насправді вклад наш набагато більше, тому що наші тренери вже сьогодні працюють і мотивують.
Час.
Завершую.
Час.
А партнери проєкту, починаючи від обласних адміністрацій, ну, я, ви знаєте, я навіть не переживаю. У нас досвід партнерства дуже великий, тому що Кремінська бізнес-асоціація мала вісімнадцять центрів підтримки бізнесу в Луганській області. Коли ми перейшли до регіонального партнерства, у нас було двадцять шість партнерів вже міжрегіональних. Я думаю, що ми зможемо це партнерство поширювати і співпрацювати всім разом.
Пане Павле, дякуємо.
Завершую. Є традиційний заклик наприкінці сказати слова «Слава Україні». Прошу вас не реагувати. А я розумію, що слава героям і слава нашим Збройним силам, і територіальній обороні, і тилу, який працює. Але сьогодні я би хотів сказати, щоб ми клич «Слава Україні» завершили іншими словами. Слава національній платформі малого і середнього бізнесу. Слава Україні! Національній платформі малого і середнього бізнесу слава! Дякую за увагу.
Дякуємо. Я хочу нагадати, що це була у нас Кремінська бізнес-асоціація і Павло Федик.